Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Мене звати Іра. Давайте сьогодні разом з вами подивимося, що ще я саджаю в середині грудня 2025 року. Мене зустрічає ось така парочка голубів. Мені здається, що це парочка. За ними я спостерігаю і вирішила з вами поділитися, трішечки відволіктися від садівництва для того, щоб подивитися на птахів. Але давайте я вам покажу ось цю цілу таку купу коріння. Це є коріння дуже цікавої і чудової квіточки, яку я обожнюю. Квітує ця квітка цибулинна саме в квітні, в травні. Є це білоцвіт, його я вирішила пересадити. Ось така у мене купка є його. Зростає він у мене дуже-дуже давнесенько. Ось це ви зараз бачите на екрані його кольори під час цвітіння, але він дуже повільно у мене наростає. Чи то є така особливість цієї цибулинної рослини, чи просто він у мене не в тому місці, можливо, зростав. До речі, він зростав у мене в напівтіні. Знаю, що цибулинні квіточки зростають на сонечку, але також непогано показував свої кольори. Ще є у мене ось такий крокус. І також йому місце було обрано на півтіні, він квітував дуже пізно у порівнянні з іншими сортами, ті, які зростали на сонці. Але в мене така була задумка, щоб це відбувалося пізніше. І він під час свого цвітіння повністю, мабуть, не віддавав свій потенціал, який закладений йому природою, тому більше йшов у мене, ну так мені щось здається, саме в цибулинки, в корінчики і таке інше. Бо інші екземпляри, які в мене зростали на сонечку, квітували в час, коли їм треба, і вони не так гарно нарощували свої цибулинки, як цей, який я вам тільки що показувала. Привезла я його для того, щоб посадити на земельній ділянці, отут біля, ну точніше не біля, а можна так сказати, між іберісом білого відтінку. Крокус, до речі, я вам зараз показую світлину, як він виглядає. Мені здається, навесні вони будуть чудово один одного доповнювати, підкреслювати свою статуру, а також листя іберісу, бо мені Щось так, ну, здається, буде непогано виглядати. Тим паче мені тут потрібні такі відтінки в блакитних кольорах, і я рахую, що все в мене вийде. Ну, от я показую вам одним дублем, як в мене тут все буде відбуватися. Також хочеться мені, щоб ця діляночка весною, як кажуть, квітувала гарно, симпатично. От тут, бачите, я вам пальчиком показую, де я тут планую його посадити.
Біля іберісу та крокусів чудово виглядати будуть поруч ехінацеї, хвойні рослини, хризантемка також, оростахіси. Мені вважається, що тут буде все непогано. І от так, якщо брати загалом, все це виглядає. Туди далі я також буду додавати ще цибулинні квіточки. Вони, до речі, у мене тут також і посаджені, і гіацинти, і нарциси. Але все це згодом я вам покажу пізніше. Хочу просто показати, що у грудні ось тут біля гіацинту сорт, який зветься Ен Меланг, я вже прибрала бур'яни, вони тут не потрібні, ділянка тут не оброблялася, але тим не менше квіти все рівно непогано, ось як ви бачите, зростають, і це найголовніше. Також в планах ще є посадити гейхеру, цикламен. І, до речі, я вам хочу сказати, що посадка ця буде для мене незвичною, а також і для багатьох садівників. Я буду обов'язково вам про це розказувати, показувати. Я зараз створюю таку цікаву гірку в лапках, якщо можна назвати, і тому з цим дійством також буду вас знайомити, але трішечки пізніше. Тому, якщо вам цікаві якісь незвичні рішення щодо посадок рослин, а також їх зріст або ландшафтний дизайн, обов'язково не забудьте підписатися на мій канал для того, щоб за цим дійством спостерігати. Ну а далі, як ви вже зрозуміли, я посадила ці крокуси. Зараз вам показую та і собі нотую, де вони якраз і будуть, для того, щоб потім подивитися, як вони будуть вилазити, пробиватися крізь холодну землю в весняний час. А один з крокусів, бачите, присипала пісочком. Подивлюся, яка буде краща історія щодо їх зросту у весняний час, і буду вам про це розказувати. Бо тут все ж таки дренований ґрунт, і мені дуже хочеться подивитися на різницю. Буду з цим експериментувати. Також прибрала ще бур'янці отут біля ковили, бо вона тут така була, знаєте, ну її було багато, цієї трави, вона не потрібна. І взагалі, коли я дивлюся на цю рослину злакову, звісно, бур'яни мене, знаєте, бентежили, трохи нервували, а все ж таки сад хочеться мені бачити в спокої в своєму душевному, тому я потихесеньку Її прибрала навіть взимку. Отут присипала корою білоцвіт, який саджала, і також лишила тут біля хвойних рослин всього 3 штучки, інші посадила в іншому місці, також вам покажу в цьому відео. І присипала трохи корою саме тут, бо все ж таки земля тут є і вона відбувається, ця посадка в більшій тіні, ніж в іншому місці, де посаджений білоцвіт. Вся ця ділянка розділена на дві частини. Одна з них є і будуть рослинки зростати під сонечком, а інша в тіні, на півтіні, тому я за цим буду спостерігати, як та чи інша рослинка буде зростати. Отут показую вам, що також у мене є якісь рослини цибулині посаджені, чи то гіацинти, чи то нарциси я тикала трохи раніше. Буду за цим всім спостерігати також, як і ви. А ось тут, в іншому місці, я також посадила іншу кількість білоцвіту біля чмирника, також присипала пісочком, показую вам, що тут в мене зростає 5 якраз цибулин. У мене вийшло їх розділити тут 5, та там трішечки більше, ну десь виходить приблизно до 10 штук у мене вийшло загалом. Люблю я цю цибулину рослину, цей білоцвіт, бо він гарно і чудово прикрашає, і якщо поруч зростають тюльпани пізньо квітучі, дуже виглядають ефектно один з одним. І мені здається, біля чимерника сорт, який зветься Christmas Coral, якраз той сорт, де він показує свої ось такі чудові квіточки в зимовий період. Подивіться, як вони гарно виглядають. Бачите, який він кольоровий, не дуже високого зросту повинен бути до 45 см. У мене є декілька їх кущиків. От я вам зараз буду показувати. Ця квіточка, бачите, більше була прибита морозом, але тим не менше листочка гарно виглядають, не дивлячись на те, що на Полтавщині мороз був біля 6 градусів. Подивіться, ця ще на пуп'янку стоїть, пізніше покаже свій цвіт, і я буду вірити, що я встигну його побачити. А ця поділочка в мене непогана, показує свій зріст під час морозів, ну а також в посадку якраз в зимовий період. І мені здається, тут білоцвіт поруч з Цим ось таким компаньйоном буде чудово виглядати. Не дуже тут є в мене величенькі цибулинки, але мені пізньоцвіт цей подобається тим, що він у мене є високого зросту. І це дуже гарно, бо я знаю, що є інші сорти, які виглядають низесенькими. У мене тут є поруч садовий цикламен білого відтінку також, і є скабіоза японська, примулка, ось такий сорт теж чудово поруч буде зростати. Ще також я буду їх розділяти іншими і цибулинними рослинами, і чимерниками. Також і будуть зростати поруч і інші багаторічники. От, наприклад, мені дуже подобається ось цей сорт Galaxy. Подивіться, друзі, як виглядають листочки. Посадка була грудня чи кінця листопаду місяця 25-го року. І от ви бачите, як все це чудово виглядає з якимось яскравими кольорами, листочками гейхер та примули багаторічні сорту Пріма Біларіна, Біларіна, Поляна та Преті Полі, а також саджайте поруч хвойні рослини та інші і насолоджуйтеся красою наших квітів на нашій території. Друзі, до побачення, до нових зустрічей і усім пока!